Школа – мій рідний дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив моїм незвіданим думкам. Ювілей школи – це не тільки свого роду історична віха, але й якби кордон, що дає можливість оцінити пройдений шлях, згадати добрим словом тих, хто присвятив своє життя, свій педагогічний талант рідній школі і, звичайно ж, накреслити плани на майбутнє. Школо, нехай твій гімн лунає, хай школярі його співають. Прийміть вітання від учнів 8-А класу.
З ювілеєм тебе, наша улюблена школа! Ми, учні 8-А класу, хочемо сказати спасибі тобі за все тепло і любов, яку ти нам даруєш, і побажати нескінченно чистого щастя. Нехай твої двері завжди будуть відкриті тільки для добра і радості, а знання, які ти нам даєш, нехай приносять багато користі і світу усім добрим людям.
Нехай доріжка до школи ніколи не заростає, нехай вона веде нас до класу, щоб дарувати розумне, вічне, незгасиме полум'я любові до рідної землі, до її найславетніших людей, до життя, до славної історії України, до батька і матері, бо без цієї любові не буде справжньої людини, не усміхатиметься з голубих небес сонце, не співатиме під важким колосом нива, не лунатиме наша задушнева українська пісня.
Нехай кожен в цій школі буде креативний і успішний, щоб роки роботи стали відмінним показником великого професіоналізму, якісного навчання і глобального досвіду. Бажаємо всім школярам, вчителям, батькам і керівництву школи міцних сил, впевненості, чудесних ідей, спільних прагнень, неймовірних проривів, гідних успіхів. Бажаємо, щоб кожне покоління молоді в стінах рідної школи почувалося затребуваним і потрібним, і щоб кожен з учнів знаходив для себе щось важливе і привабливе. З ювілеєм, дорога школа! Ще все попереду!
Від щирого серця вітаємо з ювілеєм нашої школи. Нехай в стінах рідної школи кожен зможе розкрити свій талант і показати свої здібності. Нехай діти отримують вірні знання і захоплююче дозвілля, нехай всі вчителя будуть шановані і успішні в своїй діяльності. Нехай батьки будуть добрі й уважні до своїх дітей. Бажаємо всім міцного здоров'я і великого успіху, цілеспрямованості, благополуччя і віри в себе. Нехай наша школа процвітає, даруючи дітям знання, гарне виховання і радісні спогади.
День народження школи – це свято для всіх, хай лунає в ній завжди учнів радісний сміх, хай збирають нас дзвоники ранком щодня, хай щасливою буде вся шкільна рідня. Бо ж навчила нас школа не тільки читати, а й слухати серцем, дружити, прощати, творити добро і мети досягати, бути вдячними людям і їх шанувати.
Я вітаю всіх з ювілеєм нашої школи. Нехай в її стінах діти отримують важливі знання, роблять великі відкриття, постійно дізнаються щось нове і цікаве, проводять з ентузіазмом і чудовими ідеями своє дозвілля. Бажаю і вчителям, і всієї адміністрації, а батькам і дітям, і всім працівникам школи незгасимого оптимізму, цілеспрямованості, міцного здоров'я, невичерпаних сил і невтомного бажання перемагати.
Хочемо привітати нашу школу з круглою датою і сказати величезне спасибі, скільки дітей ти виховала і виростила добрими, чуйними, вміючими любити людьми. Наша школа – це таке місце, де завжди тебе чекають і для всіх відкриті двері, де завжди допоможуть доброю порадою, підтримають і вислухають. Бажаємо нашій школі приймати у своїх стінах тільки хороших, добрих і слухняних дітей, успіхів та розвитку протягом довгих років.
З ювілеєм тебе, наша улюблена школа, хочемо сказати спасибі тобі за все тепло і любов, яку ти нам даруєш, і побажати нескінченного чистого щастя. Нехай твої двері завжди будуть відкриті тільки для добра і радості, а знання, які ти нам даєш, нехай принесуть багато користі світу і усім добрим людям.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас.